У Лозовій проходить Великодній благодійний ярмарок. Містяни купують вироби народних майстрів Лозівської громади, тим самим донатять на ЗСУ.
Всі заходи повинні проходити на підтримку Збройним силам України, тому що вони сьогодні захищають нас, захищають наших дітей. Хочемо показати, що ми про них пам'ятаємо, і ми дуже їм вдячні за це.
Маргарита прийшла на ярмарок разом з мамою Оксаною. Лозівчанки придбали кілька сувенірів.
Прикольна ідея, мені подобається. Ось оце ось все і вироби класні.
Лозівська майстриня Тетяна продає власноруч виготовлені прикраси для волосся та обереги. Каже, рукоділля допомагає відволіктися.
У мене син воює. Я не можу просто мимо цього пройти. Дякувати Богу, будемо жити далі. Все буде добре.
Поряд для відвідувачів ярмарку співають артисти Палацу культури. Пісні присвячують Україні та захисникам.
Янголи летять до неба, янголи, і повернути неможливо їх.
Зібрані на ярмарку кошти обіцяють передати Лозівському благодійному фонду «Добра дія. Зброя сильних» на підтримку військовослужбовців.
Пам'ятай всіх, ми будемо пам'ятати всіх.